Доброго дня! Сьогодні ми з Михайлиною покажемо вам посилку з Temu. Перше, що ми бачимо, це сережки із імітаційних перлів. Ну, навіть я б не могла сказати, що це якась імітація, це просто як бісер. І на камеру не видно, але скажу, що відтінок трошки відрізняється. А вартість цих сережок була 45 гривень. Наступна річ — це ось такі морські зіроньки. Я їх буду використовувати для заливки епоксидної смоли як декор або для свічок. Вартість приблизно 80 гривень. Наступна річ — це ось такий капор. Ця штучка вдягається на голову. І якщо людина підстригає волосся вдома або когось, може, підстригає в домашніх умовах, ця штучка не дає волоссю сипатись. Коштувала ця річ 120 гривень. Наступний лот, це купувалося усе разом. Це набір для свічковаріння. Тобто ось тут коротенько можна побачити складові, які у цій коробці. Вартість складових цієї коробки 1440 гривень, і що сюди входить? Перше, що ми бачимо, це тримачі для фітилю, самі фітилі та наклейки. Ось так. І ще я бачу металеві такі ложечки, як лопаточки для перемішування воску. А що це таке, тут можна тільки здогадуватись. Не гризи. Це, мабуть, щось типу килимка, куди можна складати залиті свічки у формі. Мабуть, так. Не знаю, куди його буду використовувати. Наступне, це, звичайно, віск. Тут його багато. Натуральний соєвий. Зазвичай китайський віск, він йде в таких капсулах, а цей же більш як розсипчастий такий, як крошками. Наступне, що я бачу, ось така коробочка. Мірна кружка на 550 мл. Дуже зручна ручка, бо при плавленні воску не буде нагріватися. Наступна річ — це лот коробочок для заливки свічок. Тут їх має бути штук 12.
Більше. Ось така інструкція для новачків. Тут все розписано, як що можна використовувати. Це вже друге моє замовлення на Temu. І що я можу сказати, дійсно дорожче, ніж на Аліекспресі, але доставка дуже приємно радує. За тиждень або півтора вже є посилка на місці. Ось такі складові посилки. Дуже рада за підписку. Ставте лайки. Гарного всім дня!